Якось так виглядають 3,5 тисячі гривень в сім'ї, де дитина вчиться в першому класі за програмою «Інтелект України». Як на мене, прекрасне капіталовкладення. Бум. І зараз ми з Ромою вам розкажемо, як це вчитися в класі «Інтелект». Розкажемо, Ром?
Да.
Краще за безпосереднього учасника подій про навчання в школі не розкаже, напевно, що ніхто. Єдина людина, яка безпосередньо приймає участь у навчальному процесі в інтелекті, це в нас Рома. І я думаю, саме він розкаже. Я нагадаю, до школи Рома пішов у скільки років?
Аж до 6.
Да, Ромі було 6 років, і якщо бути точним, 6 років і 2 місяці. А тепер давай, Ромця, в цілому. Розкажи, тобі подобається ходити до школи?
Да.
Отже, як вже стало зрозуміло, мій малий Рома навчається у класі за програмою «Інтелект Україна». У першому класі він вступив у школу у 2023 році, і зараз він закінчує свій перший клас. Прийняти рішення про те, що дитина буде навчатися в інтелекті, нам допомогло декілька факторів. Перше, я вчителька за освітою, дуже багато моїх знайомих, одногрупниць зараз працюють в школах, і дуже багато хто відгукується дуже позитивно про класи програми «Інтелект». Другий момент – це вихователька в дитячому садочку, яка, ну, вона ж явно працює з великою кількістю дітей, вона бачить різних дітей, і вона чітко нам сказала, що нашій дитині найкраще буде в класі, де трошки важча програма, де є, так би мовити, трошки напруженість для розуму, тому що дитині потрібно триматися, ну, таку не те, щоб напругу тримати, але йому не повинно бути легко, все не повинно даватися йому легко. Він тоді швидко втратить інтерес до того, що буде відбуватися в школі. І третій фактор виявився вже, коли ми прийшли подавати документи до школи у травні місяці. Виявилась та вчителька, до якої ми хотіли би віддати свою дитину навчатися, власне кажучи, вела клас «Інтелект». Тобто всі зірки зійшлися, і в нас не виникло жодного питання з тим, щоб в який клас віддавати свою дитину. Така маленька ремарка про вчителів. Я всім батькам рекомендую до моменту подачі документів до школи ви вивчіть питання, які вчителі набирають цього року перший клас, і оберіть того, до кого ви хочете йти. Причому варто мати не один варіант вчителя, так як обрали ми. Ми обрали собі тільки одну вчительку, і в нас взагалі не було варіантів розвитку подій. Виберіть декількох, можливо, у різних навчальних закладах, які вам найзручніше буде водити свою дитину.
Після подачі документів у червні місяці, на початку, ні, брешу, не в червні місяці, десь в травні, ми подали документи в перших числах травня, десь в середині, в 20-х числах травня відбулася співбесіда з психологом. Кожна дитина, яка приходить в клас інтелект на навчання, проходить обов'язкову співбесіду з психологом школи, де дитина проходить просто спілкування, тобто наскільки дитина комунікативна, наскільки дитина психологічно готова до школи і наскільки дитина готова до засвоєння програми. Тобто в неї повинен вже бути на момент вступу в перший клас певний багаж знань. Тобто дитина, яка стерильна, там нульова, вона, в принципі, в інтелекті їй буде важко. Тому що вже на вступній співбесіді дитина повинна прочитати одне-два речення і зрозуміти, що вона прочитала. По-моєму, написати декілька літер, написати цифри, намалювати малюнки, що ще ми робили, порахувати. Ну і там деякі такі задачі на логічне мислення, це, в принципі, нічого складного немає. Ми цими логічними вправами з дитиною займалися не так вже й багато, але дитина цілком справилася зі всіма завданнями. Єдиний момент, який виник у нас під час співбесіди з психологом, це те, що на момент вступу до школи дитині буде всього 6 років 2 місяці. Психолог чомусь вважала, що це занадто рано для дитини і що по-хорошому йому би ще рік посидіти в садочку або йти навіть не так, я не скажу, що не те, що йти в НУШ, ну тобто вона запропонувала нам альтернативу, ні, вона чомусь вважала, що дитина ще як мінімум рік повинна відбути в садочку. Ми відкинули цей момент, я не погодилася і сказала, що я категорично налаштована віддавати дитину до школи. Далі навчання. Я з самого початку налаштовувала себе на той факт, що мені треба буде обов'язково додатково займатися з дитиною, тобто треба буде вдома читати, писати, рахувати, проходити з ним ще раз шкільну програму, що дитина не зможе з першого разу в класі засвоїти повністю всі знання. Але на сьогодні, ось зараз у нас закінчуються весняні канікули, я працювала з дитиною по шкільній програмі тільки в той час, коли вона була на лікарняному, не ходила до школи. Все. В інший час мені не треба додатково займатися з дитиною. Повністю всі знання, весь обсяг того матеріалу, який їм дають, дитина повністю засвоює в школі. Якщо в нього виникають якісь складнощі і він чогось не розуміє, він повідомляє мені про це, він мені про це каже, і якщо треба, ми розбираємо з ним якісь моменти, але в мене немає такого, що мені треба розжовувати дитині тему повністю заново. Ні, він може не зрозуміти якийсь маленький елемент, або не до кінця зрозуміти і засвоїти там якийсь алгоритм дій, але, в принципі, це прораховується буквально там за 15 хвилин, за один раз, і дитина абсолютно все чудово розуміє. Якщо у вас класний вчитель, а погані вчителі клас інтелект не ведуть, то ніяких проблем додаткових у вас виникати не буде. А тепер бліц відповідей від Роми. Ромоська, тобі подобається твоя школа?
Да.
А що ти найбільше любиш в своїй школі?
А найбільше в школі уроки.
Да.
А обід?
І обід.
<laughs> А який твій улюблений предмет?
Улюблений предмет – це математика.
А який ще урок ти любиш?
Ще читання.
Ще любиш читати?
Да.
Супер. А який твій неулюблений предмет в школі?
Неулюблений я пізнаю світ.
А чому? Не подобається тобі, не цікаво?
Да.
А що в школі тобі дається найважче?
Найважче
Так.
конкурс з математики.
Ага, тобі такий саме менше тобі йде. Програма навчання дуже насичена. Діти отримують досить великий обсяг різноманітної інформації, яку вони вивчають спочатку, потім вони ніби залишають цю тему, вони її пройшли, потім вони повертаються до неї назад, потім вони знову її закінчують, потім знову повертаються до однієї тієї ж самої теми, вони можуть звертатися 2, 3, 4 рази, залежно від складності цієї теми і від того матеріалу, який їм подається. В них немає як такого розкладу уроків, і вчителька приділяє стільки часу тим чи іншим предметам, ну навіть не те, що предметам, будемо це так називати, скільки це треба, щоб засвоїли всі діти. А який в тебе розклад уроків?
А розклад
Да. Чи в тебе немає розкладу уроків як такого?
є.
Який?
В понеділок у нас географія, вівторок англійська, в четвер малювання, в п'ятницю фізкультура і англійська.
Угу. Повернувшись до розкладу, про що ми говорили з малим. Розкладу немає. Як такого, в принципі, немає. В них є просто отой зошит, який я покажу пізніше, в якому просто день і до нього там завдання, там скільки там 10, 15, 20 сторінок, які вони повинні пройти за весь навчальний день. І вони логічно розділені на математику, письмо, читання, ну, типу, як я і світ, я і Україна. Я б його назвала так, цей предмет. Раніше це називалося от я і Україна, громадянська освіта. А зараз це просто отакий предмет «Я пізнаю світ». І вчитель вже сама розподіляє, коли яку тему вона буде проходити. Вона переставляє теми в зошиті, можна перестрибувати зі сторінки на сторінку, якщо це є необхідним і з точки зору вчителя так буде логічніше. Немає жорстких рамок. Тобто немає такого, що зараз математика і тільки математика. Ні, оце прикольно. В цьому є свій плюс. Ми просто знаємо, що щопонеділка, останнім уроком у нас хореографія, вівторок, середа і п'ятниця в нас англійська, а в четвер дитини ще є малювання. З однієї сторони це класно, тому що дитина згодом, я собі сподіваюся, в ній буде розвиватися навик тайм-менеджменту, коли дитина, маючи певний обсяг матеріалу, який вона повинна пройти за цілий день, навчиться організовувати свій час, щоб все зробити.
З другого боку, всього є мінус, немає якоїсь такої чіткої режимності. Діти, наскільки, як відомо з дитячої психології, діти такі істоти, які дуже люблять режим. Коли вони знають і градуюють, що з ними відбувається, що буде відбуватися далі. Для них так легше і так зрозуміліше. Що нам казала вчитель, які є мінуси? Програма досить пришвидшена, досить глибока. І, звісно, що досить поглиблюватися в якісь такі супутні моменти вчителька не може. Одним із таких, наприклад, буде в вашому випадку почерк. Нам зразу сказали, що в дітей не буде супер гарного каліграфічного почерку, тому що програма «Інтелект» не передбачає цілий підрозділ уроків каліграфії. Особливе питання – це техніка читання. На сьогоднішній день моя дитина абсолютно спокійно читає цілими словами, якщо це не дуже довге слово, і, можливо, ділячи слово на частини, якщо це дуже довге слово або незнайоме для нього слово з складною комбінацією літер. Я би так це сказала. Дитина абсолютно спокійно, нормально читає, як для першого класу у нього чудова техніка читання. Більше того, він навчився вже читати, не ведучи пальчиком по стрічці, а просто ловлячи текст очима. Вчителька навчила їх цьому десь так до кінця першого семестру, вона навчила їх цьому приколу. Малий вмів читати до моменту вступу до школи, але основну техніку, швидкість і якість читання він здобув вже саме в школі. А що ви робите на уроках читання?
Ну, ми читаємо сказки, вірші, букви записуємо в будиночок букв алфавіта.
Угу. Тобто ви просто читаєте. А які казки ви вже читали в школі?
Ну, читали пісню, то есть сказку «Колосок». Ще ми читали сказку «Дикі лебеді», а «Фіалковий кіт».
Це вірш, да?
Ні, казка.
Казка? Ага. А ці бременські музики?
І «Бременські музики».
Тобто у вас на уроці читання ви просто читаєте різні казки і тому подібне.
Казки.
В них немає оцих там про поета, про письменника, ще про якусь там дрібідень. Ні, вони просто читають, і це реально класно. Діти натягують техніку і швидкість читання. В подальшому це їм дуже знадобиться. На тій же математиці, наприклад, прочитати задачу, аби її розв'язати, то треба вміти її швидко прочитати, її якісно зрозуміти, а не так, що поки прочитав три слова, то забув, що було першим. Ще важлива складова – це фінансова сторона навчання дитини в класі інтелект. Дуже багатьох батьків відлякує той момент, що це потребує дуже багато фінансових вкладень в свою дитину.
Я скажу так, як мама дитини, яка свідомо пішла в перший клас за програмою «Інтелект України». Найбільше вкладення, яке у вас буде, це будуть зошити. Ми щомісячно купляємо на протязі навчального року на кожен місяць комплект зошитів, вартість якого 350 гривень. Тобто за 9 місяців виходить там, ну, десь 3,5 тисячі гривень. І, власне кажучи, основні вкладення в канцелярію закінчуються на цьому. Тому що ми на початку року купили дитині там зошити, я таку цілу кіпу зошитів йому купила, в кінці кінців всіх цих зошитів він за 2 семестри використає, напевно, що 2. Обидва в клітинку. Всі інші зошити в нього йдуть ось ці з друкованою основою, які ми купуємо кожен місяць. Особливо, ну і плюс, що треба там вкласти ще, купити дитині ручки, олівці, фломастери і канцелярія, там, наприклад, те, що для уроків малювання, там фломастери, фарба, клей, пластилін для уроків малювання. Але це є у всіх класах, за будь-якою програмою навчання, не тільки в інтелекті. І я не скажу, що я вкладаюся особливо там багато, тому що, дивлячись по тому, як малий списує зошити в лінійку, оці свої друковані, то я розумію, що внуші, ну, можливо, внуші, правда, пишуть менше, але якби в нас не було оцих зошитів з друкованою основою, то я би не сильно економила на канцелярії. І зошити мені би приходилось докуповувати буквально кожен місяць, ну майже кожен місяць. Або б там довелося на початку року закупитись там мало не оптовою партією цих зошитів. Тобто 10 зошитів, а ми купили, типу, 10 зошитів, 10 зошитів в нуші вам явно на рік не вистачить. І з тим, скільки зараз коштують зошити, ви це бачили? То, в принципі, я не скажу, що дуже велика економія. Плюс ми не докупляємо ні жодних підручників, крім одного зошита з англійської мови. Ми не докупляли ніяких методичних посібників, додаткових якихось книжок, там ще чогось. Власне кажучи, тижневі зошити у нас такі з друкованою основою, трошки вони розтрьопуються, чесно кажучи, <laughs> за тиждень навчання, але Бог із ним. Отакі вони цікаві. Чесно кажучи, друк реально класний, яскравий, кольоровий. Наприклад, от є творчі завдання різноманітні, дуже цікаві. З другого семестру в нас ще почалися такі штуки з математики. Ну, різноманітне, цікаве, реально, там таке для дітей, знаєте, цей самий різноманітне. І охоплює собою абсолютно все. Той зошит, який я казала з письма, отакий, бачите?
З додатковими смужками. А розкажи про це завдання з перегонами. Що це за завдання таке?
Це таке завдання, там не треба розв'язувати приклади.
Приклади треба розв'язувати. А що цікавого в цьому завданні з цими прикладами? Ну, розкажи, от як ви його виконуєте почергово.
А спершу ми робимо оцей стовпчик, другим оцей стовпчик.
Угу. А далі?
От далі ми йдемо, далі ми міняємося зошитами і перевіряємо.
Угу. А на що оце от тут?
Це розфарбовувати. Я щоб все правильно.
Другий момент, хто може сказати, що, ну, типу, для інтелекту дуже треба багато обладнання в клас. Так, я з вами повністю згодна. Але найбільше наше вкладення нашого класу в обладнання для навчання — це був принтер. Просто тому, що за 4 роки струйний кольоровий принтер, який обов'язково потрібен вчителю в роботі, просто він, ну, виживає себе, тобто він отак, він його скручується голова і він більше не працює. Це не таке велике вкладення на клас на 30 дітей. Все інше, де у 90% класів вже є. Дошка, є проектор, є комп'ютер, є ноутбук, є абсолютно це все вже є. І казати, що ви там будете сильно вкладатися в ремонт і оснащення класу, ні. Ще з організаційного моменту, що обов'язково повинно бути у вашої дитини, це ланчбокс. І мені здається, це стосується не тільки класу інтелекту, а абсолютно всіх класів в школі, тому що всі, кого я питала, в кого діти зараз ходять до школи, особливо в перший клас, повинні давати дітям з собою ланчбокс. Тому що зараз навчальний процес побудований так, ну принаймні в нашому місті, в більшості шкіл, що діти снідають в школі в 10 ранку, а обідають вони аж в 3 годині дня. І між цими двома процесами, аби дитина не думала про те, що вона дуже сильно хоче їсти, вони повинні під'їдати щось, і в кожного повинна бути коробочка, повинен бути ланчбокс. Це обов'язкова умова, і про це нам навіть казали на настановчо-батьківських зборах перед першим класом. І пляшка з водою. Це теж повинно бути у всіх. В класі обов'язково умова стоїть кулер з водою або ця, ну, вода питна, але обов'язково в кожної дитини повинна бути пляшка з водою. І це не рахуючи того, що лежить у них у тривожному рюкзаку, там якесь печиво і вода. Хоча наша вчителька нам сказала, щоб ми печиво, воду в тривожні рюкзаки не клали, і вони забирають свою коробку і воду з портфеля, коли йдуть вниз в підвал в школі. Тобі взагалі подобається в школі?
Да.
А ти будеш рекомендувати вчитися в класі такому, як в тебе, в класі інтелект?
Да.
Ну, в іншої вчительки, понятне діло, що твою вчительку ми нікому не віддамо. Да? Так. Ну і в цілому моє враження.
Я не знаю, як буде проходити навчання далі. Що буде далі з програмою, яка вона буде, що вони будуть вчити, як це буде даватися моїй дитині. Але на даному життєвому етапі я не на секунду не шкодую про те, що я віддала дитину в програму «Інтелект України». Якщо мене запитають батьки, куди варто віддавати дитину, своїм знайомим я всім кажу, що, звичайно, в інтелект. Якщо ви бачите за своєю дитиною потенціал, а саме головне, ви вірите в свою дитину, в її потенціал, обов'язково віддавайте дитину в клас «Інтелект», або ще є якась, там, здається, програма «Розумники України». Віддавайте, не бійтеся експериментувати, не бійтеся дати своїй дитині такий поштовх, так, щоб вона мала постійно до чого тягнутися. Система навчання, вона передбачає, що дитина повинна вчитися не просто отримувати знання, які дає їй вчитель, а вона повинна вчитися вчитися сама, вона повинна вміти роздобувати ті знання, сама десь їх знаходити, доходити до якихось питань. І програма «Інтелект», вона якраз таки і розрахована на той факт, що в дитині буде розвиватися вміння самоорганізовуватися і вчитися самостійно, отримувати якісь знання, доходячи до них власним розумом. І це дуже класно, це цікаво. Я згодна, що, можливо, в другому, в третьому, в четвертому класі, не кажучи вже про подальше, п'ятий, шостий, сьомий клас, нам доведеться допомагати дитині, нам доведеться якось його підштовхувати, давати йому трошки більше, ніж ми даємо йому зараз. Але, чесно кажучи, воно того варте. От на всі 200% воно того варте. У мене є знайома, в якої син на сьогоднішній день навчається в сьомому класі за програмою «Інтелект». І вона мені казала: Боже, пошкодувала би себе, куди ти його віддала. Тому що, ну, на моє логічне запитання, типу, в сенсі, а що такого? Вона мені сказала, вона каже, йому так подобається, йому так цікаво, все таки супер. Але, каже, мені шкода себе. Вона каже, я в деяких моментах в сьомому класі не розумію, що вони вчать, і він просить мене про допомогу, я не розумію, що то відбувається, особливо на уроках математики, фізики, там ще якісь предмети в них є. Але, ну, я сподіваюся, що ми з чоловіком подужаємо цей момент і цю програму. І якщо ви задумуєтеся віддати дитину в програму «Інтелект України», не сумнівайтеся і віддавайте.